Одна із першочергових задач, яка сьогодні стоїть перед Р Н Б О, це, безумовно, підготовка і прийняття оборонного бюджету країни. Так, ситуація в економіці дуже складна. Кабінет міністрів буде запроваджувати режим жорсткої економії коштів. Але навіть в цих умовах ми зобов'язані забезпечити гідне фінансування Збройних сил, Національної гвардії, тих сегментів сектору безпеки і оборони, які сьогодні формують весь наш оборонний потенціал. І тут, безумовно, буде складна дискусія. В першу чергу на Раді національної безпеки і оборони, яка повинна відбутись в суботу саме з цього питання. Але ще раз повторюю свою позицію. Незважаючи на економію всіх ресурсів, фінансових в першу чергу, ми не можемо економити на наших Збройних силах, на нашій Національній гвардії, на нашій обороні.